Спочатку ж помер він, потім його дружина, і в їхньому будинку знайшли дуже багато їхніх фотографій ню.
Так.
Ой, вони захоплювались натуралізмом. Так.
Серйозно?
Вони дуже
Так.
Я цього не знала.
захопливі люди. І знайшли ті...
Просто вже він, коли був старий, він вже жінкам не подобався, але йому ще жінки подобалися, і він вирішив, що він буде знаходитися серед оголених жінок як натураліст, а не як йобар. <laughs> Ой, чекайте, я щось...
Я щось дуже зловісно заржала. Прям.
Ось, подружжя поділяло філософію натуризму, вибачте, натуризм. Цей погляд передбачає не тільки нудизм. З 26-го року вони почали бувати на острові на Сені в комуні натуристів. Також щоденнику Винниченко пише, що коли холодно, він пише на дворі у светрі, а коли тепло, то без нічого. <laughs> Така філософія пов'язана зі свободою, самовираженням, відкритістю. Натуризм – це життя в природі і намагання якомога ближче співіснувати з природою.
Може, їм просто не хватало грошей на одяг.
На одяг.
І він думає, тепер я вегетаріанець і натурист.
Просто він для мене це щось таке, де треба постійно шукати для себе якоїсь не драми, а чогось якогось такого яскравого, свіжого. Сьогодні я вирішу, що я сироїд, завтра я хочу ще, я натурист. Ось, він постійно шукає для себе чогось такого неймовірного, і жінка з ним також цим займається. Може, вона дійсно поділяла його погляди і їй це подобалось, але я не думаю, що їй прям аж... Ну, захотів Володимир Винниченко ходити голим на людях. Вона така: вау, класна ідея.
Це мій мужик.
Це мій мужик. <laughs> Так.
Може, справді йому було
Ви думаєте, вона страждала?
не факт, але ймовірно.
Не страждала, але те, що... Я думаю, що є жінки, які здатні терпіти речі, які їм не подобаються.